Добрий день, діти! Вітаю вас на занятті. Діти, ви пам'ятаєте, яка пора року зараз? Так, зима, молодці. Хто це у вікно стукоче? Увійти до хати хоче. От так гостя вся в сніжинках. Завітала в дім ялинка. Усміхається зелена, простяга гілки до мене. І запахло на всю хату лісом, хвоєю і святом. Ялинка є одним з головних символів різдвяних та новорічних свят. Вона прикрашає наші будинки і дарує святковий настрій. Дітки знають, що під ялинкою на них очікують подарунки. Останнім часом ми обираємо штучні ялинки, не справжні, не з лісу. Це для того, щоб зберегти нашу природу, зберегти ялинки. Пропоную вам сьогодні намалювати святкову ялиночку. Для роботи нам потрібні папір, фарби, зубна щітка, вушні палочки та серветка.
Ми так його чекали, у вікна виглядали, і ось нарешті довгожданий час. То новий рік веселий, іде міста та села, і неодмінно прийде і до нас. Ялиночка, ялинка, незнаної краси, під нею подарунки ми знайдемо усі, під нею подарунки ми знайдемо усі. Ялиночка, ялинка, незнаної краси, під нею подарунки ми знайдемо усі, під нею подарунки ми знайдемо усі. А перший сніг кружляє, доріжки замітає, і завірюха впала на поріг. А ми усі радієм, а ми усі співаєм, бо скоро гарне свято Новий рік. Ялиночка, ялинка, незнаної краси, під нею подарунки ми знайдемо усі, під Подарунки ми знайдемо усі. Ялиночка, ялинка незнаної краси, під нею подарунки ми знайдемо усі, під нею подарунки ми знайдемо усі. Ялиночка, ялинка незнаної краси, під нею подарунки ми знайдемо усі, під нею подарунки ми знайдемо усі. Ялиночка, ялинка незнаної краси, під нею подарунки ми знайдемо усі, під нею подарунки ми знайдемо усі. Ми так його чекали, у вікна виглядали, і ось нарешті довгожданий час. То новий рік веселий, іде міста та села, і неодмінно прийде і до нас. Ялиночка, ялинка незнаної краси, під нею подарунки ми знайдемо усі, під нею подарунки ми знайдемо усі. Ялиночка, ялинка незнаної краси, під нею подарунки ми знайдемо усі, під нею подарунки ми знайдемо усі. А перший сніг кружляє, доріжки замітає, і завірюха впала на поріг. А ми усі радієм, а ми усі співаєм, бо скоро гарне свято Новий рік. Ялиночка, ялинка незнаної краси, під нею подарунки ми знайдемо усі, під нею подарунки ми знайдемо усі. Ялиночка, ялинка незнаної краси, під нею подарунки ми знайдемо усі, під нею подарунки ми знайдемо усі. Ялиночка, ялинка незнаної краси, під нею подарунки ми знайдемо усі, під нею подарунки ми знайдемо усі. Ялиночка, ялинка незнаної краси, під нею подарунки ми знайдемо усі, під Подарунки ми знайдемо усі.
Ось така в нас з вами вийшла ялиночка. Діти, малюйте свої ялинки і надсилайте нам свої малюнки. І хай ваші ялиночки створюють вам гарний настрій. На цьому кажу вам до побачення!